Шикування та бойова пісня у виконанні шкільних роїв. двадцять дев'ятого квітня відбувся завершальний етап гри «Сокіл Джура». Навички строєвої підготовки демонстрували учні й учениці середньої вікової групи. Ці змагання в межах дитячо-юнацької військово-патріотичної гри називаються «Впоряд». Участь брали п'ять роїв громади. В підсумку третю сходинку в межах змагань «Впоряд» посів рій «Чайка» ліцею номер чотири. На другому місці рої «Козацька шабля» ліцею номер три та «Соколята» ліцею номер два. Першими стали учні й учениці ліцею номер один рою «Козацька воля». До суддівської колегії увійшли освітяни та військові.
В першу чергу звертали увагу на те, як відпрацьовані рухи, як вдягнені, ну, як підготовка, ну, дух, настрій бойовий у всіх був, але були і помилки. Ну, ну, діти всі старались, діти всі молодці, дуже, ну, дуже все пройшло класно.
«Впоряд» є заключними змаганнями гри «Сокіл Джура» цього року, тож підсумки підбили і загальні. В цілому команди пройшли сім випробувань. Місця розподілені так. Бронза у ліцею номер один «Рій Козацька воля». Срібні нагороди здобув ліцей номер два «Рій Соколята». Перше місце виборов ліцей номер три «Рій Козацька шабля».
Зараз ми всі задоволені, всі на емоціях, всі дуже щасливі. Ми довго готувалися, ну, ще все добре.
Ви знали попередній результат, чи це було несподівано?
Несподівано. Ну, у нас був, були схожі результати з другою школою, тому в нас була така несподіванка.
По завершенню нагородження всіх присутніх чекала козацька каша.